Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні відправляємося з вами в моторошний світ монстрів, який пересікається із всесвітом черепашок ніндзя, тому що в нас на огляді Splinter Van Helsing. Ultimate фігурка з ось такою крутезною упаковкою. Просто подивіться на цей арт, я вже в захваті. Це Splinter в шляпі і окулярах з таким суперкрутим виразом його щурячого обличчя. Збоку в нас Ван Гелсінг, підпис, з іншого боку всі монстри черепашки, крім Донателло, разом з Сплін... зі Сплінтером. І ззаду в нас шикарне оформлення із шикарними написами. Тут написано «Splinter в якості Ван Хелсінга», проблеми із монстрами, дзвоніть щуру в шляпі. Англійською це звучить набагато прикольніше. Call the rat with the hat, воно в риму звучить. Тут написано, що це гризун гострий як лезо, також він вправний з арбалетом, якщо треба приручити ваших монстрів, то в нього для цього є всі знаряддя, і це майстер ніндзюцу, мисливець на вампірів і вбивця Shredder. Ось такі класні написи, завжди вони оформляють коробочки цим черепахом-монстрам, а в даному випадку щуром-монстру, щуру-мисливцю на монстрів, дуже і дуже класно і дуже творчо. Зверху в нас Splinter S Van Helsing, знизу в нас всі розробники-автори, якщо кому цікаво, будь ласка, почитайте. І, звісно ж, це Ultimate фігурка, і вона ось так робить, вона відкривається, тут за прозорим блістером сам Splinter, а тут класна фоточка Сплінтера у якості Ван Гелсінга. Ну що ж, давайте його розпакуємо. Зверху коробку відкриваємо, розрізаємо гострим лезом. І ось він, Splinter Ван Гелсінг, тут навіть підставка для нього, подивіться. В такій пластиковій платформі щурячий хвіст його стирчить, і ось як він виглядає. І дивіться, який у нас фон, такого ще ні в кого не було. Там крісло, якийсь грамофон, патефон стоїть, книжки, це якась бібліотека, дуже класний, красивий фончик. Ви знаєте, він шикарно стоїть без підставки. Так, це Splinter, який прекрасно стоїть. Хто має першого Сплінтера в першому фільму, той мене розуміє. Того майстра дуже тяжко було поставити, а цей, подивіться, широкі лапи, і він стоїть. І подивіться, який в нього шикарний скульпт. Це просто шедевр, і він мені одразу подобається. Окуляри на його обличчі. Давайте наблизимо окуляри, такі, як колись давно були малесенькі такі круглі окуляри. І ось така класна шляпа. Ця шляпа не знімається, вона в нього приєднана до цієї голови, але є ще голова у нас без шляпи, просто в окулярах, сплінтерська голова, можна її чіпати. Не знімати шляпу вирішили, а зробити дві голови, тому що, напевно, важко вдіти шляпу на голову Сплінтера, тому таке рішення. Splinter вбраний в якийсь такий плащ шкіряний з хутром на комірі. Тут виглядає шарфик фіолетовий, в нього досить цікаве вбрання, і тільки не в'яжеться мені його низ. Внизу він таки залишився майстром Сплінтером в цій своїй Такий в цьому халаті, в цьому кімоно білому, і пасок виглядає, хоча тут кімоно зроблено чистіше, ніж в попершому фільму фігурки, звісно ж, ми їх двох порівняємо. Мені здається, що тут було би доречно використати якісь короткі штани замість цього халату, але е, ззаду виглядає досить ефектно. Це довжелезний плащ, який простягається е, нижче середини ноги, стирчить його тут хвіст щурячий. Тут в нього такий класний чехол для арбалету, я підозрюю. Але яким чином туди арбалет чіпляється, зараз будемо розбиратися. І цей чехол має тут таку бляху золотаву, такі е, закльопки якісь золотаві. Помальовано, звісно ж, це пофарбовано, все дуже і дуже круто. Тут гудзики окремо, на руках в нього рукавиці з такими золотими пазурями, але це все ж таки рукавиці, бачите, є такий елемент тканини. Тут проглядають якісь білі рукавчики його, його сорочки, певно. І виглядає він мега ефектно і мега класно. А тут в нас на його кілочки є отвори, і є в нас ось такі кілочки. Осикові кілки дерев'яні, є три штучки. Давайте їх попробуємо закріпити йому от сюди на пасок. Опа, отак кріпляться вони, клас. Подивіться, що відбувається. Я закріплюю кілочки Сплінтеру Ван Гелсінгу на пасок. Це звучить дуже дико, але виглядає дуже круто. З собою в нього кілочки, щоб вбивати вампірів, щоб встромляти в їхні вампірські серця. До речі, вампіра в нас нема. Donny Невидимка, raph Монстр Франкенштейна, Леонардо Горбун, Мікеланджело Мумія. Кого буде вбивати осиковим кілком splinter, невідомо. Хоча чому б він вбивав своїх черепашок? Хай би Shredder був вампіром, і тоді splinter може з ним змагатися. Дивіться, ще який є ніж. О, дуже крутий, з такою чорною рукояткою, і він, я підозрюю, що має своє місце ось тут. І ось так виглядає озброєний майстер splinter Ван Гелсінг. Перш ніж дивитися арбалет, дивимося артикуляцію. Повертає голову вправо-вліво, повністю може обернути голову, але е, не нахиляє її вверх-вниз. В плечі є також повний оберт, триста шістдесят, він робить легко це і робить такий згин. Подвійний суглоб в лікті дозволяє зігнути руку ось так, і тут треба гріти феном. О, ось так аж подивіться, він може навіть щось їсти, їсти щось може з кадра, втік splinter. Так, далі в поясі є оберт такий, бачите, ноги можуть повернутись в кульшових суглобах. Там є шарніри, друзі, вам не видно, тому що темно, але там є шарніри, і він допереду може ногу виводити. Ось так може розставляти ноги, можливо, це йому не дуже потрібно. В коліні є дев'яносто градусів згин, одинарний там суглобчик, і є суглоб гомілково-ступневий, який ось так крутиться І повертається і гнеться. Так, повертається і гнеться, все правильно. І тут ще додатковий суглоб є в стопі. І, в принципі, дуже класно. Це для такої фігурки дуже багато різних елементів артикуляції. І нормально вистачає цього, думаю, для позування Сплінтера цілком достатньо цього буде. Ось який Сплінтера Ван Гелсінга арбалет. Тут навіть є приціл, оце чорне — це приціл. Тут є спусковий гачок, це гумова тятива, вона натягується. Але боюсь я її сильно тягнути. Я думаю, що має, має сюди стріла е, заряджатись насправді. Давайте перевіримо. Є різні стріли. Ось це така звичайна стріла. Вона вставляється десь якось сюди і мала би натягуватись цією гумовою тятивою. Я думаю, що не будемо ми випробовувати долю, тому що, ну, давайте попробуємо все ж таки. Ну, стрільнути це можна буде, але покласти це так, щоб воно було заряджене, нереально. Чесно, я просто боюсь порвати цю гумку, я не хочу пробувати. Стріла може класно лягати сюди, є місце для стріли. По ідеї, воно би, напевно, мало стріляти. Ну, можливо, я десь гляну, потім дозніму вам, а може ви знаєте, як то правильно. Ось така є стріла. Ще одна така є стріла. Зараз розберемося з усіма стрілами. Ось дві такі стріли. Три такі стріли. Три. Три ось такі звичайні стріли, тонкі, гострі, дуже красиво виглядають. І ще є отака стріла а-ля Кажан, а-ля Бетмен, за допомогою якої можна кудись мотузку закинути і залізти. І найкраща стріла на вампірів з часником. Ось, подивіться, як прикольно придумали. Населили часник, ніби він шашлик з часнику смажить, але насправді, я думаю, це стріла для вампірів. Вона е, встромляється в тіло вампіра, і вампір отримує часниковий заряд бадьорості. Долоньки. Цими долоньками, такими руками можна щось тримати. Вони можуть кілки тримати, ножа тримати. Ось є така рука з двома пальцями догори. Я думаю, що це для арбалету буде зручно. І ще одна є рука з одним пальцем вперед. Також можна тримати арбалет, в принципі, цією рукою. І це права і ліва рука. Можна в правій тримати арбалет, можна в лівій. Зараз це попробуємо. Я думав, що це буде чохол для арбалету, але арбалет сюди аж ніяк не влізе. Сюди, до речі, ніж, напевно, можна запхати. Зараз попробуємо. Тому це буде сагайдак для наших стріл. Так, друзі, українською слово колчан, яке російське більше, ну це насправді тюркське слово, але воно звучить як сагайдак. Сагайдак – це українською сумка для стріл. Ось так вивчаємо на оглядах українську мову. Е, так, тут влазять всі стріли, і навіть з часником стріла, і вони так висять. Тут є, бачите, на спині маленький отвір. Не видно вам, темно, ось такий отвір. І в цього сагайдака є е, там така паличка гумова, і він тримається, е, кріпиться сюди. Давайте дістанемо ніж і спробуємо сюди ніж закріпити.
О, він сюди кріпиться, досить гарно виглядає. Цікаво, чи splinter міг би його дістати рукою, дотягнутися, але виглядає прикольно. Може він ніж отак кріпити до е, сагайдака. Цікаво, що в арбалета на ручках є два отвори, чи там мала бути нитка, за яку він мав вішатись, може якийсь пасок на splinter, а можливо це ще для чогось, я не знаю. Напишіть свої версії в коментарях, якщо маєте якісь версії. Ось так splinter може заряджати свій арбалет, досить ефектно він виглядає в цій руці, але дуже слабо тримається, гуляє, ходить тут. Стрілу в цю широку руку також важко вставляти, можливо, цю стрілу з чесником сюди можна вставити, але тоді треба між пальці її пропихати. Я не знаю, чи палець в нього цей від'єднується, таке враження, що він кілечком складений. І ця от частина стріли не дуже влазить, ось так він міг би тримати її, але вона випадає. Не дуже зручно, немає якоїсь окремої руки е, на стріли в splinter. А ось в цій руці з пальцем дуже класно арбалет дивиться і дуже міцно тримається, ніби на спусковому гачку палець splinter. І в другу руку можна вкласти йому оту стрілу з часником, і тоді вигляд зовсім інший і е, тримається дуже міцно і класно. Або можна вставити в цю руку ніж, а в цю руку арбалет, ніби він кудись заходить полювати на монстрів і тримає обидва види зброї в руках. Ще я подумав, що класно, якщо б в нього був факел, такий аксесуар як факел, йому б дуже пасував, ніби він заходить в печеру, освітлює факелом і стріляє з свого арбалету по монстрах. Подивіться, як гарно splinter Ван Гелсінг виглядає в компанії Черепашок-ніндзя по другому фільму. Як на мене, дуже і дуже органічно. А ось два splinter разом, в них відрізняється одяг кардинально, але скульпт голови в них дуже схожий. Навіть примудрився я сперти на хвіст і поставити цього splinter. Він на огляд спеціально взув свої парадні тапочки, щоб продемонструвати їх splinter Ван Гелсінгу і також вам. А ось вже splinter в компанії своєї рідної серії Черепашки-ніндзя проти Всесвіту монстрів. Тут у нас leo, mikey, raph і Ейпріл О'Ніл. Донателло все ще мій знаходиться в Сполучених Штатах, ще не вилетів навіть до мене, тому на нього огляд буде трішки пізніше. Мені дивно, що splinter зробили Ван Гелсінгом, тому що він мав би навпаки своїх синів якось підтримувати, а не полювати на них. Я думав, що Ван Гелсінгом має бути shredder в даній серії, тому що він би мав полювати на черепашок монстрів, бути антагоністом до черепашок, а таке дивне рішення прийняли розробники, зробили splinter Ван Гелсінг. Ну що ж, друзі, отакий дивний і одночасно класний вийшов splinter у Некі по е, серії черепашок монстрів. Мені він сподобався, нюанси тільки по нижній частині його вбрання в мене, але, в принципі, непогано він виглядає навіть таким чином. В штанах, мені здається, було би краще, можливо, це було би зовсім незвично, як для майстра splinter. Ваших вражень про майстра splinter я, звісно ж, чекаю в коментарях під відео. Не лінуйтеся, пишіть довгі коментарі, щоб YouTube просував контент і рекомендував його ще якимось іншим глядачам, тому що мені б хотілося, щоб огляди на черепашок дивилось багато-багато-багато людей, але то мої мрії. Поставте Сплінтеру і мені за огляд лайк, якщо вам сподобалось. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!